Слава Україні! Сьогодні в нас Х2 на фіолетові уламочки. Будемо трошки відкривати. Першим буде мій твінк аккаунт і поїхали. Так. Починаємо з рарок. Хотілося б побачити якогось хорошого легендарного героя. Або якогось доброго епіка. Так. А так бачимо просто ХС-ку. Супер, супер ХС-ка. Всі знають, куди її можна використовувати. Так, 4 рарки. Х2 точно працює. 5. І 6. Точно. Х2 працює. Тож нічого нового, так буває. І переходимо далі. Наступною у нас буде Наталі. Всього два уламочки, всі чекали на Х2 на сині. А тут взяли, зробили на фіолетовий. Прекрасно. Так, нічого і нічого, напевно. І нічого. Прекрасно. Дякуємо Наталі і біжимо далі. Наступним у нас буде Максим. Максима будемо відкривати душі. І будемо відкривати темні уламки. Почнемо з душ. Десь якісь легендарні би були. Так, легендарних нема. Трошки треба скрутити. І так. Тут забрати ще два. Добре. Нічого цікавого. Абсолютно. Абсолютно нічого цікавого. Згодовувати нічого не будемо. Хай Максим вирішує сам. Як там і що там. Так, у нас є 8 і 20. Так і буде. Почнемо з 8. З 8. Треба було якогось тут легендарного дістати. Давайте. Щось спробуємо. Перших два не то, що треба. Три рарки. І четвертий легендарний.
Легендарний рарка. Криворіг. Епік. Оборо. Оборо. Крипта, як на мене. Ну, але теж залежить від рівня аккаунту і хто у вас є на аккаунті. Так, Гаруспик. Багато ми натягнули вже корму. Кузрат бонус точності вроді дає. Десь його використовують на дволикого. Так, і епік Товсторіг. Міні-атаман. Оце хороший герой. Це хороший герой. Так, і дві двадцятки. Давайте якогось хорошого легендарного героя. Або просто легендарного героя. Байердаль нікуди не заходить. Мучениця, частинка Анкілу, кардинал, добре, Шамель. Чудово. Кардинал Арена і крипта Шамаель Гідра. Ну і, в принципі, також крипта. Мучениця, частинка Анкілу. Три епіка було. І Скімпос нікуди не заходить. На жаль. Ну. І все. І отак. І отак. 28 уламків. І нічого, ні одного легендарного. Так, кардинал, напевно, новий з кардиналом вітаємо. Товсторіг також чудово. Ну, решта то таке. Невже мучениці не було? А, мучениця була. Що ж, дякую Максиму і переходимо далі. І я буду на закуску. У мене буде всього-навсього 5 уламочків. Недавно до мене прийшла Урсуга, так що я нічого не чекаю. От чекав, що буде Х2 на синій. Епік. Анілі, топ-героїня, заходить на дволикого, заходить на Альнаме, Крипта, Арена. Багато куди, в принципі, заходить. Крутий герой, але я б хотів легендарного. Ще один епік. Ось де працює Х2. Ще зараз зо два легендарних мені сипане, взагалі буде чудово. Ні, хватить. Достатньо. Так, а мені ще і так треба буде відкривати багато зелененьких уламків для того, щоб зробити злиття. Ну і три рарки. Ну, в принципі, непогано. Два епіка. Два епіка. Нічого нового, ну, але це прогнозовано. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Все буде Україна і до нових зустрічей.